Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. По вулицях Європейська та В'язуна у Полтаві стався аварійний витік на водогоні. Через ремонтні роботи спостерігалися перебої з водопостачанням. По вулиці Зіньківській висадили нові тополі. У Полтаві збираються відремонтувати годинник на вежі пожежної частини, більш знайомий полтавцям як «Каланча». А тепер про це та інше більш докладно. Новий басейн утворився у Полтаві по вулиці Європейська, сто п'ятдесят п'ять. За словами перехожих, вода з оглядового колодязя підземних комунікацій лилася тут майже тиждень. Як вплинуло це на ситуацію з водопостачанням у місті та чи ліквідували аварію, дивіться у сюжеті.
Вода лилась і лилась, і видно, що чиста вода. Ну, коли приїхали, тоді приїхали. Може, людей у них не вистачає.
Так полтавці описують ситуацію по вулиці Європейська, сто п'ятдесят п'ять. За їх словами, вода з оглядового колодязя підземних комунікацій лилася тут майже тиждень.
Ви знаєте, давно нічого тут не робилося. Зависить від качества труби там і, і від майстрів.
Вчора точно було. Е, Я не можу сказати, я тут не мешкаю, але ну, вчора точно було, якісь тут роботи проводилися.
Як повідомили на підприємстві «Полтававодоканал», на вулицях Європейській та В'язуна стався аварійний витік на водогоні діаметром п'ятсот міліметрів в декількох місцях. Під одне перекриття водопостачання працівники водоканалу виконали чотири аварійні роботи.
Замінили засувки діаметром чотириста міліметрів та сталеву трубу теж діаметром чотириста міліметрів довжиною два погонних метри за адресою Європейська, сто п'ятдесят п'ять. Також за цією адресою в іншому місці була виконана розкопка та зварювання водогону діаметром п'ятсот міліметрів. Також відбулися зварювальні роботи на водогоні діаметром п'ятсот міліметрів за адресою Володимира В'язуна, сімдесят. І розкопка та заміна труби діаметром п'ятсот міліметрів довжиною два з половиною метри відбулася на другому водозаборі.
Станом на п'ятнадцяту годину тридцятого жовтня за адресою Європейська, сто п'ятдесят п'ять ремонтні роботи на водогоні ще виконувалися, тому у місті спостерігалися перебої з водопостачанням, повідомили у Полтававодоканалі. Додали, після ремонтних робіт потрібен час на наповнення системи водою.
дев'ятнадцять тополь висадили сьогодні у Полтаві по вулиці Зіньківська. Робили це працівники комунального підприємства «Декоративні культури». Тополі цього сорту швидко ростуть і вже за п'ять років мають досягти п'яти метрів у висоту, а також не мають пуху, запевнила працівниця підприємства Катерина Карась. Усього до кінця року за сприятливої погоди у Полтаві планують висадити близько двохсот дерев і близько трьохсот кущів.
Це пірамідальна деревина, яка дуже швидко росте.
Буквально п'ять років і тут буде гарне дерево, широке, яке прикриватиме людей від сонця, від пилу, який з дороги несеться. І заразом, так як вона пірамідальна, буде транспорту, якому сніг чистить чи ще щось, гілки не будуть мішати.
А в селі Ковалівка завершують ремонт дороги. Вже днями автомобілі зможуть їздити оновленим асфальтним покриттям. Ремонтували дорогу картовим методом. Як реагують на зміни місцеві мешканці, бачила наша знімальна група.
У селі Ковалівка, що поблизу Полтави, найближчим часом планують завершити ремонт дороги. За умов сприятливої погоди підрядник має закінчити класти новий асфальт, розповідає депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник. Додає, що незважаючи на обмежений бюджет, дороги у громаді, які десятиліттями не мали нормального дорожнього покриття, потрібно зробити проїзними.
Ремонт дороги відбувається за графіком, погодні умови цьому сприяють. Є велика проблема в цьому дорожньому покритті, і, слава Богу, нарешті дорога стане проїзною. Незважаючи на те, що у нас війна, дороги мають бути в тому стані, по якому може доїхати і швидка допомога, і, не дай Бог, евакуаційні автомобілі.
Нове дорожнє покриття є критично важливим для мешканців не одного села, зазначає представниця Ковалівського старостинського округу Юлія Березній. Каже, що останні роки цією дорогою взагалі не можна було нормально їздити.
Ми задоволені ремонтом дороги. Це дуже важливий відрізок для мешканців сіл Ковалівка, Залізничне, Бочанівка, Грабинівка, Їжаківка. Разом з агенцією місцевих доріг та місцевою владою, міською радою було прийнято рішення робити ремонт саме тут. Звісно, хотілося б більше, але ми розуміємо, що в наших реаліях пріоритет – це допомога Збройним силам України.
Місцеві мешканці, які щодня їздять цією ділянкою, переконують, останнім часом вже зневірилися, що на Ковалівку зроблять дорогу. Тому радіють, що тепер будуть менше ремонтувати свої автомобілі.
Ми думали, цього не дождемось. Я у свої двадцять вісім, я думав, тільки внуки це побачать.
Дорогу роблять, такого тут у нас сто год не було. А це взагалі замечательно. Дай вам Бог здоров'я.
Я дуже радий, тому що скільки її тут не було вже давненько. Ну, я рад, що роблять дороги.
Тут з десяток вже тут, може, і більше год не робилося. Ну, в принципі, це хорошо, що кладуть. Ну, надіюсь, що може хоч ходову не так робитимем часто.
Картковим методом відремонтують ділянку протяжністю три кілометри від з'їзду з Харківської траси і до мосту у самій Ковалівці.
До Полтави на щиті повернулися четверо захисників України. Біля Свято-Успенського собору сьогодні попрощалися із п'ятдесятидворічним військовим Олегом Макухою. Він служив на посаді начальника контрольно-технічного пункту. Серце воїна зупинилося двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року у Полтавській обласній лікарні. Також попрощалися із п'ятдесятидворічним солдатом Віталієм Сизоненком. Він служив діловодом відділення обліку мобілізаційної роботи. Обірвалося життя воїна двадцять сьомого жовтня цього року у другій міській лікарні. Проводжали в останню путь і сорокачотирирічного солдата Романа Воропаєва. Служив він на посаді водія десантно-штурмового відділення. Загинув двадцять четвертого жовтня цього року під час виконання бойового завдання на Донеччині. На панахиді відспівували і тридцятичотирирічного солдата Юрія Молдавчука. Він був сапером інженерного саперного відділення, загинув двадцять четвертого жовтня цього року під час виконання бойового завдання на Харківщині. Вічна слава героям!
Шановні земляки, важкі новини. Сьогодні ми зібралися тут, щоб провести в останню земну путь наших земляків, наших захисників, які віддали своє життя за незалежність України, за кожного з нас. А їм би жити і жити, радіти, будувати, виховувати, мріяти, примножувати в цьому світі добро.
Із першого листопада на Полтавщині починає діяти заборона на вилов риби у зимувальних ямах. Як повідомила начальниця відділу іхтіології Державного агентства України з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм Юлія Бондар, таке обмеження пов'язане із настанням холодів. Через це у риби різко знижується активність, сповільнюються процеси росту і вона стає вразливою. Ця заборона діятиме до початку нересту. Рибу не можна ловити з берега, а поза межами зимувальних ям любительська риболовля дозволена.
Риболовля дозволяється з криги зимовими вудками та жерлицями всіх видів, а у разі відсутності льодового покриву – донними поплавковими вудками та спінінгами всіх видів загальною кількістю гачків, що не перевищує семи одиниць на одну особу. За вилов риби в заборонених місцях передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Добова норма вилову складає три кілограми плюс один трофей.
Годинник на вежі пожежної частини по вулиці Європейській у Полтаві, більш відомий як Каланча, вкотре намагаються відремонтувати. Востаннє він зупинився через постійні вимкнення електроенергії на початку війни, але давав збої і раніше. Чи орієнтуються по ньому містяни, розповідаємо у сюжеті.
У дві тисячі двадцять п'ятому році годинник на полтавському Біг-Бені по вулиці Європейська може знову піти. Днями фахівці дослідили механізм та відправили деталі на ремонт. Нагадаємо, годинник на оглядовій вежі пожежної частини зупинився від початку війни. Його механізм почав давати збої через блекаути, адже працює від електроенергії, говорить речник рятувальників Полтавщини Віталій Шкаревський.
У дві тисячі тринадцятому році він був повністю відреставрований, так як і наша пожежно-рятувальна частина. Але в зв'язку з тим, що були такі часті відключення від електроенергії, внаслідок цього механізм зазнав поломок. Наразі його фахівці оглянули і зараз проводять такі роботи, щоб його зробити, і пробують зараз його повністю відремонтувати.
Стрілки годинника зупинилися на позначці без десяти три, і деякі містяни зізнаються, їх це дезорієнтує. Годинникова вежа припинила бути головним орієнтиром часу, але залишається візитівкою міста, переконані полтавці. Вони зізнаються, попри сучасні гаджети, все одно по інерції поглядають на цей годинник, аби дізнатися час.
Я корінна полтавчанка, цей годинник знаю з дитинства, поэтому слова в мене немає.
Як часто він зупинявся і взагалі наскільки?
Та дуже часто. Він, по-моєму, більше не працює, чим працює.
Щоб орієнтуватися на це время, ну, якось воно б хорошо було, якби він працював. Все ж він вселяє надію.
Тут круті люди отут живуть, оце тут бивші боси комуністи. Ну, оце такі, знаєте, бюрократи бивші. І вони, розумієте, не хочуть, щоб воно бемкало їм.
Щодня проходить повз каланчу полтавка музейниця Людмила Ольховська. Говорить, годинник, що зупинився, вважається поганою прикметою.
Це вже в нас традиційно, да, в крові у полтавців бачити, що який же час. І так гарно відремонтований, а нічого не, це, не діє він. У нас в музеї, де я працюю сорок п'ять років, і то ходять годинники всі абсолютно старовинні, кінця дев'ятнадцятого століття. А цей хочеться, щоб він показував вірний час.
Годинник на каланчі зупинявся не раз, говорить журналіст Володимир Сулименко, автор дослідження «Годинники Полтави як стиль життя міста».
Перша інформація, коли зупинився, я знайшов, що через три роки, в шістдесят третьому році перша була інформація, що вже він не працює.
За словами дослідника, годинник працює нестабільно через відсутність у Полтаві майстрів, здатних ремонтувати такі пристрої.
Щоб встановити цей годинник на Каланчі, найближчих знайшли майстрів із Харкова. Ним виявився молодий хлопчина, йому на той момент було двадцять три роки, Віктор Коваль. Механізми були надані спеціалістами із Ленінграда тогочасного, а от циферблати І стрілки виготовляли на полтавських підприємствах. До речі, стрілки важили близько семи кілограмів, це так немало.
Годинник на пожежній вежі працює з квітня тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Саме тоді полтавці вперше почули з нього мелодійний передзвін, але через одинадцять років його вимкнули, продовжує Володимир Сулименко.
Обслуговувати було його фактично нікому, була одна людина, яка наглядала за цим годинником. І, до речі, коли в сімдесят першому році полтавці не почули вперше цього передзвону, вони звернулися до цього ж наглядача годинника. Він сказав, що хтось мені із міськради дав вказівку його зупинити. Комусь із людей, які мешкають у найближчих будинках, не сподобалось, хтось мав вплив.
Востаннє цей годинник реконструювали у червні дві тисячі двадцять першого. Тоді повністю оновили дизайн циферблату. Цифри зробили чіткішими та замінили плівку на більш стійку до вигорання.
Яким пацієнтам можуть рекомендувати пройти тестування на ВІЛ-інфекцію? Скільки займає процедура та куди на лікування скеровують пацієнтів, у яких тест показав позитивний результат? Про це розкажемо у наступному сюжеті.
Медсестра Ольга Ковальчук проводить тестування на ВІЛ пацієнтці Центру первинної медико-санітарної допомоги номер два Полтави. Жінка була на обстеженні у сімейного лікаря, і він призначив аналіз крові на ВІЛ, оскільки мала до цього медичні покази.
Прийшла до лікаря обстежити свій стан здоров'я. Після огляду лікар порекомендував пройти тест на ВІЛ. Це вже не перше моє тестування, я проходила після першої вагітності і після другої вагітності.
Процедура тестування на ВІЛ-інфекцію триває десять-п'ятнадцять хвилин. Вона повністю безкоштовна, говорить медична сестра Ольга Ковальчук.
Розкриваю спочатку ВІЛ-упаковку, показую пацієнту, що все ціле, ніде нічого не надірвано. Дістаю касету, кладу її на місце тестування. З пальчика беремо кров дві-три каплі, крапаємо на тест. Через декілька хвилин воно проявляється, і ми дивимося. Якщо одна смужка негативний, дві – позитивний.
Обов'язково проходити тестування на ВІЛ мають вагітні жінки, пацієнти після операції, донори та люди, які мають слабкий імунітет, каже сімейний лікар Олександр Денисенко. І додає, є і ряд інших медичних показів до такого тестування.
Це і деякі онкологічні захворювання, це тривалий субфебрилітет, коли температура тридцять сім, тридцять сім і три, тридцять сім і п'ять триває там тиждень, два, три, у когось два-три місяці. Це і туберкульоз, і пневмонія два і більше разів на рік, і також інші захворювання. Це переважно новотворення, інфекційні захворювання, знижений імунітет і тому подібне.
Якщо людина хоче пройти тестування на ВІЛ у лікарні, вона має оформити згоду про дотестове інформування, говорить Олександр Денисенко.
Якщо у пацієнта позитивний тест на ВІЛ, ми скеруємо людину до центру СНІДу.
З ним е, там проводиться консультаційна бесіда і призначається антиретровірусна терапія.
За словами лікаря, ВІЛ-інфекція в організмі людини довго може бути безсимптомною, тому важливо проходити таке тестування хоча б раз на рік.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. На цьому я з вами прощаюся. На все добре. Все обов'язково буде Україна.